Цими вихідними у Черкасах знов було зафіксовано кілька випадків псування комунального майна. Було вкрадено освітлення біля нещодавно встановленої інсталяції «Серце Надія». Дирекція парків знову стикнулася із проблемами у дитячому парку. Але новин про те, що зловмисників спіймали, небагато. Пригадується тільки романтик, який у середмісті пошкодив ліхтар, намагаючись його вирвати. На цьому фоні у соцмережах починають говорити про бездіяльність поліції. Але чи так це? Ми звернулися до Головного управління Національної поліції у Черкаській області по коментар, щоб було зрозуміло, яку роботу проводять поліцейські в цьому питанні.
За усіма зверненнями від дирекції парків наразі триває перевірка, встановлюються особи та визначається правова кваліфікація. Поруч із цим зазначу, що відсутність камер відеоспостереження у громадських та інших місцях значно ускладнює роботу поліції у швидкому встановленні осіб, які скоїли або причетні до правопорушення, адже камери відеоспостереження є важливим інструментом у швидкому розслідуванні, збору доказів та забезпеченні безпеки громадян. Тож правильно це активніше впроваджувати систему відеоспостереження у тих місцях, де камери необхідні вкрай, що значно сприятиме профілактиці злочинів та їх розслідуванню. Це оперативно-розшукові дії, це комплекс дій, які на зараз я не можу розголошувати, але над розкриттям як одного правопорушення працює дуже велика команда. Це оперативники кримінальної поліції, це і аналітики кримінального аналізу, це і дільничні, і інші поліцейські, які встановлюють особу причетну до правопорушення. Ну, це помітили не тільки ви, а й ми, що дійсно такі звернення наразі почастішили. І я знову ж таки наголошу, що буде правильно, якщо в таких місцях будуть встановлені камери відеоспостереження, що значно полегшить і роботу поліцейським, і в тому числі сприятиме для того, щоб подібні правопорушення попереджалися і не виникали в подальшому. Адже це в якійсь мірі пригальмовує особу, яка намагається вчинити правопорушення. Не одна нарада вже робоча відбулася як і при обласній державній адміністрації, так і в Черкаській міській раді, де ми наголошували на тому, що розвиток системи безпечної Черкащини та встановлення відеоспостереження в місті – це нагальна потреба на зараз, особливо в такий час, коли в країні повномасштабна війна. Із останнього можу навести приклад, це бульвар Шевченка, де не так давно сталася крадіжка в ломбарді, і от саме завдяки наявним камерам відеоспостереження і швидкій роботі оперативників кримінальної поліції та аналітиків кримінального аналізу, які переглянули відео із камер спостереження, вдалося ідентифікувати особу, яка вчинила злочин, і наразі їй вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід.
Ну, звичайно, що маючи інформацію, громадяни в першу чергу мають активно звертатися на лінію сто два, а не писати в першу чергу до соціальних мереж. Тому що соціальні мережі не будуть шукати правопорушників, цим займатимуться відповідно професіонали, це оперативники кримінальної поліції, це інші поліцейські. Тому однозначно перший е, алгоритм, який, який має бути, це дзвінок на сто два, а в подальшому це звернення із письмовими заявами та іншими е, діями, які необхідні для того, щоб зареєструвати в єдиний облік та вчинене правопорушення або ж відкрити кримінальне провадження.
Отже, процес іде, тривають слідчі дії. На жаль, більш детальної інформації ми отримати не змогли. Закон – така процедура. На жаль, відсутність камер дійсно дуже сповільнює процес, але чи є можливість їх зараз встановити, а точніше, чи є на це кошти в бюджеті? Питання, ймовірно, риторичне. Але чи дешевше постійно ремонтувати та відмивати комунальне майно?